Усім привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні я буду грати в фінал. Привіт, сосед. Hello, neighbor. Це що? Це хто? А, підписники, можете написати в коментарях, хто це такий був? Якась душа, не знаю, призрак. Не знаю. Ого, сюди йти. Походу сюди. А, тут решетка, ні, сюди. А чого так багато цей газет про пропажі дітей? О, сосед, привіт! Опа. Це хто? Я. Де? Сосед, мені кажеться, його не бачу, а я бачу. Чому? Бо щось цей. О, дверь. Може, це кінець? Ні, ну я знаю, що таке кінець. Так. І що тут у нас? Мені кажеться, спасати того хлопця. О, правильно. Так, я вернусь, поки він буде вже рухатись. Але зараз. Так, я пройшов десь одну хвилину. Може, піти треба на лестницю, щоб він рухнувся. Зараз перевіримо. А ну. Правильно. Опа, а куди він біжить? Що це? Що? Це оцей! Душа оця. Це кошмар може такий. Кошмар сусіда або кошмар нашого паренька. Ой. Залагало чуть-чуть. Так, я хотів вам суть розказати. Треба отак його закривати від нього. Від його удару. О, бачите? Піу. І він живий. Так, а куди й бігти? Малий, все. З тобою? Ні, я вже забув. А ну, сюди може пролізти? Ні, а. А ну що? Може, сюди? Типа, бо тут. Блін, я розібився. Розбився. Кстати, підписуйтесь та ставте подобайки. Мені це буде дуже. Я буду дуже радий. А так на цьому все. І буде друга часть з третьої і фінал. Так, всім пока. І підписуйтесь та ставте подобайки. Да-да, я тут.